Далекобійник Олександр прямує зі Львова до Києва. У Рівному зупинився на обід. Чоловік бідкається, дорога погана, ожеледь та налипання мокрого снігу ускладнюють рух транспорту.
При выезде с утра со Львова там была сильно, гололед был сильный. В начале Ровенской области тут фура перекрыла движение полностью, тоже пробка создалась. Стояла часа два.
Аби не утворювались кілометрові затори, рятувальники облаштували в області 4 мобільні пункти надання допомоги водіям. 3 вздовж траси Київ-Чоп, біля Городища, Дубна та Радивилова, а четвертий – на Сарненській трасі. Намети працюють цілодобово, у них водії можуть перекусити та зігрітись. Залучили до ініціативи рятувальну техніку. Так допомагатимуть учасникам дорожнього руху долати складні ділянки траси та визволяти автотранспорт із заметів.
Розташування мобільних пунктів обігріву проведено з урахуванням ділянок найбільшої концентрації руху великогабаритного транспорту та місць прогнозованого утворення транспортних заторів. Це так звані спуски, підйоми, складний рельєф місцевості.
Інформацію про розташування наметів водії передаватимуть один одному через радіостанцію. Робота пунктів обігріву вздовж автотрас триватиме до закінчення складних метеорологічних умов. Така ініціатива хоч із запізненням надійшла зі столиці, втім варто нагадати, що всю зиму як рятувальники, так і полонені заметами водії пережили без пунктів обігріву. Катерина Мункачі, Юрій Кобів. Новини Рівного.